Сьогодні ми з вами почнемо читати наступну книгу Нового Завіту, це Євангеліє від Марка. В наших Нових Завітах це п'ятдесят четверта сторінка. Відразу попереджу, що Євангеліє від Марка, вона багато в чому схожа з Євангелієм від Матвія. Тобто ми будемо знову читати про ті самі події, які стосувалися Ісуса Христа, про те, чому Він навчав, як Він жив, як Він страждав. Деякі відмінності будемо знаходити, порівнювати будемо. Для чого? Ну, взагалі хтось скаже, ну навіщо про одне й те саме аж чотири євангелісти написали? Для того, щоб ми мали повнішу картину. Ну, наприклад, якщо сьогодні по дорозі з нашого зібрання вас хтось перестріне і скаже, а де ти була? І ви скажете, та я там і там була. А що ти там робила? Вам що там щось дають? Та не, не дають чогось. Е, хоча, може б і треба було. А що ж ви там? Та ми от слухаємо. А що ви слухаєте? І ось, я думаю, якщо вас буде троє чи четверо, наприклад, кожен розкаже по-своєму, правда? І людина, яка слухає, в неї складеться більш повна картина. Ну, наприклад, хтось скаже, ми ходимо в дім молитви, там такі високі стіни, там гарна парковка зроблена, там лавочки стоять у дворі, просторе приміщення, хороші штори на вікнах і так далі. У людини складається, о, о, це трошки враження. Да? Хтось скаже, та там проповідник проповідує, там щось нам розказує таке цікаве, і все, і хтось каже, о, уже дві речі. Хтось каже, та нас буває кавою поять, а буває не поять, ну по-всякому буває. От. І, і у людини складається повніша картина, розумієте? Так само євангелісти. Вони описували життя Ісуса Христа і Його слова, і ми, читаючи, помічаємо, а чого цей каже так, а той каже так. Немає невідповідності, є доповнення. Один доповнює іншого. Ну, е, наприклад, якщо вас запитають, а що там за проповідник, ви скажете, та прийшов, хтось скаже, там в синій сорочці. Ну, в синій, в синій. Але це тільки мізер інформації, правда? А хтось скаже там, ну, ще й в коричневих туфлях. Хтось і уваги не звернув, а хтось скаже, о, це вже портрет повніший, а хтось ще щось додасть. І отак воно складається у нас така картина, знаєте, як діти складають пазли. Пазли – це велика картина, яка поділена на багато-багато частинок, і от дитяча задача – це ці частинки притулити одна до одної, з'єднати, щоб вони склали загальну картину. Так от євангелісти, вони саме це робили.
Ми з вами вже познайомилися з Євангелієм від Матвія, а тепер ми беремо наступний пазл, це Євангеліє від Марка. І будемо читати і розмірковувати над ним. Що характерно для Євангелія від Марка? Із чотирьох Євангелій це найкоротша. В Євангелії від Марка шістнадцять розділів, у Матвія було двадцять вісім. Але те, що проповідував Іоанн, воно не замовкло. Ісус Христос проповідував те саме. Продовжував. І Він казав такі слова. «Сповнився час і наблизилося Царство Боже. Покайтеся», пам'ятаєте, я казав, покайтеся, перемініться думками. І віруйте в що? Віруйте в Євангеліє, віруйте в те, що говорив Ісус Христос. Що означало для них наблизилось Царство Боже? Це означало, що цар цього царства прийшов до них. Оце була проблема. Вони не могли розпізнати в Ісусі Христі царя. Пам'ятаєте, ми говорили цар і раб. До них він прийшов у вигляді раба, але це був цар. І той, хто приймав його як царя, тому що поводив він себе як раб, служив, а говорив про себе як про царя. І людям потрібно було здолати цей конфлікт у собі. Він служить, але він говорить, що він цар. Вірити йому чи не вірити? І оті, які повірили, вони і увійшли в це його царство, стали громадянами його царства. Гаразд, друзі, наш час добіг кінця, скоро маршрутка. Я сьогодні без машини, тому, щоб нікого не затримувати, ми будемо закінчувати. Якщо є у вас запитання, будь ласка, можете поставити запитання. Немає. Дивіться, наступна наша зустріч так само через два тижні, через одну суботу, виходить, на п'ятнадцяту годину.